Третього червня о першій сорок ночі два шахеди «Герань» впали на будинок Корнійців та Підлісних в районі Бобровиці. Дім на два входи, живе дві родини. Коли почули гул шахедів, Корнійці побігли в погріб, що в кінці городу.
Декілька було вибухів, ось два були дуже близько, і це от, ну, наш будинок. А коли все стихло, приїхали пожежники, довго дуже вони гасили, багато, ну, складно погасити, бо все зайнялося вогнем. Даже навіть клубника, бачите, это сгорела, просто она сгорела от этого пожара. Да.
Підлісні ховалися в погребі в будинку.
Ну, от подвал.
Перший шахед влетів в будинок. Вибиралися Підлісні з нього, коли вже горіло. Постраждав господар Анатолій Підлісний, військовий. Він в лікарні. Другий шахед впав в гараж. Згоріла їхня «Тойота» та «Шкода», що стояла під двором. В лікарні і Надія Будко, сусідка, що живе навпроти. Коли почало бахкати, вибігла на вулицю.
У мене над головою пролетіло два шахеди, один за другим. Вони прямо летіли в цей дом. Вони не летіли кудись. Кудись. Вони прилетіли два, один за другим.
На вулиці постраждало з десяток будинків, побиті дахи, вибиті вікна. У той самий час шахед впав по вулиці Соборності, біля того самого Союзу, де росіяни обстріляли чергу чернігівців, які шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року прийшли по хліб. Тоді загинуло вісімнадцять чоловік. В магазині повилітали вікна, покрутило вхідні двері. Повилітали вікна і в п'ятиповерхівці, що поряд. Микола Смирнов в момент вибуху підійшов до вікна.
Два взрыва на радиоламповом, такие глухие, а потом смотрю, гудит, а приоткрытое окно, ну, думаю, гляну. Смотрю, он летит, такой повернулся и вот сюда бабах. Растерялся, так бегом сюда, она с меня хлещет кровь. Ну, остановился.
Уламки скла полетіли в голову, руки, спину, ноги. Рани обробляла знайома Надія Деркач. Вона ж допомагає прибирати в квартирі.
Тут все было в крови, он сейчас даже и кухня там, и даже в подъезде было.
З п'ятої ранку вигрібає скло Любов Семікіна. У неї вилетіли всі вікна.
Без двадцяти два вже почало літати. І третій раз вже оце, оце там вже вирвав.
Біля будинку розгорнули пункт незламності. Там приймають всіх постраждалих. Юлія Семенець для газети «Весть».
Чуть так как подпрыгнет.